Тож, я читав і не можу зараз знайти джерело, тому можливо ви мені допоможете. що критична маса для зміни поведінки настає, коли один із п'яти, тобто близько 20%, починає поводитись інакше. я не знаю, чи знайоме вам це дослідження, але, можливо, ви маєте інші дані але ніби цього достатньо, щоб створити певний рух у межах культури. Ви знайомі з цими даними? Так, я знайомий з такими пропорціями. Наші власні результати насправді показують, що потрібно навіть менше. Ми виявили, що навіть 1% людей, які практикують те, можуть дати подібний вплив. Хоча так, у різних сферах співвідношення 1 до 5 або 20% дійсно. Можливо, ви хочете no, поділитись like вашим досвідом. Розкажіть uh, про це більше. Мені so, дуже yes. цікаво. Те, що ми виявили для створення змін в оточенні форс назвімо це культурою. культура це гарне слово, яке в суті означає те, що працюють стосунки в організації. So, um, по суті, якість стосунків. Ось really що є культура. Found, ми виявили, що коли 20%, тобто один з п'яти співпрацюють, тоді культура стає стійкою. Вона налаштовується на ті чесноти, до яких ми прагнемо її налаштувати. Звичайно, можуть бути окремі випадки, видатні сильні особистості, які йдуть у протилежному напрямку, відриваються від культури ось, де один із п'яти або ті самі 20 відсотків виявляються достатньо сильними, щоб перетравити той опір, тобто впоратись, бути стійкими до цієї сильної тенденції опору змінам, що можуть виявляти такі сильні особистості. і ми виявили це у спорті. Один з п'яти це доволі надійний індикатор якісної культури. І з огляду на це, я хотів би, щоб ви поділилися своїми дослідженнями щодо когерентності, коли люди медитують разом, які ми бачимо зміни у колективній свідомості. Чи можете ви вказати на певні дослідження та результати? Так, звісно. Знаєте, ця пропорція двадцять 80 дуже цікава. Вона змушує мене подумати про таке. Якщо зміни відбуваються на поверхні океану, вам потрібно значно більше більше відсоток, щоб створити ефект. але, якщо ви можете діяти з глибин океану, ви можете підняти більше хвиль і створити потужніший вплив. Отже, те, що ми зробили, ми використали людей, які трансцендують. Ви казали, що хочете, щоб ми також розкрили, що таке трансцендувати. Якщо можна, я б хотів це зробити. Так, будь ласка. Трансцендувати це просто означає вийти за межі трансцендентальна медитація це техніка розуму, яка дозволяє нам вийти за межі поверхні океану, отих тих самих хвиль. Таким чином ми можемо зануритись в глибини явищ та досягти дна океану, де ми можемо діяти з рівня, що має значно більшу силу. Якщо провести аналогію, наприклад, з фізики, з чого складаються речі на поверхні? Вони складаються з молекул, молекули з атомів, посередині атомів, елементарні частинки, елементарні частинки, як виявили, це збурення певних полів раніше ми говорили про електричне поле, магнітне поле, це поле, те поле. але вчені почали відкривати, що насправді ці поля деталі більше об'єднуються, чим глибше, і глибше ми проникаємо в природу. наприклад, сьогодні ми вже не розглядаємо електрику і магнетизм окремо хоч це і різні явища, але вони проявляються з одного електромагнітного поля. Це одне поле що проявляє себе з одного боку як магнетизм, з іншого як електрика. Thank <laughs> you. Це звичайна фізика. фізики продовжували шукати, що лежить в основі життя, що створює природу, що створює фізичну реальність. І вони все глибше занурювалися в поля, і сьогодні вже існують теорії про так зване єдине поле, яке є найвищим рівнем дослідження у фізиці, як спроба визначити і відкрити, що це насправді так. Саме про це вони розмірковують, хоча існують теорії, це явище ще не повністю відкрите, але більшість вчених вірить, що має існувати єдине поле, одне поле, з якого виникають усі інші поля. Тобто єди... одне єдине поле, з якого походять усі інші поля, потім елементарні частинки, з них атоми, з атомів молекули, з молекул клітини. Із клітин... Клітини формують органи органи фізіологію, і зрештою людське тіло, і людський розум. Така ідея сьогодні в науці щодо того, як все відбувається. І, Що глибше ви занурюєтесь в природі, то більше у вас доступ до чогось нелокального. Тобто дія відбувається не лише тут. Еґендец це теж концепція квантової теорії поля, квантової механіки. Не знаю наскільки в це потрібно заглиблюватись. Ні, ні, мені це дуже подобається. Один наш спільний знайомий Діпак Чопра, був у мене на подкасті і. Я не буду ділитися електронною адресою, але вона дуже дотепна. Це такий натяк на нелокальність. Це дуже розумна, дуже прониклива ідея. Що ми не локальні. Ми не лише тут. І це складно. Можна я трошки зупиню хід вашої думки і попрошу прояснити один момент. Ви говорили про єдине поле і як поступово приходимо до фізичного людського досвіду. а потім ви додали до цього ще й свідомість. і це мене здивувало, ніби ми рухаємось від тіла до свідомості. Я хочу уточнити, чи правильно я вас почув? Так, ви правильно почули. Але я висловився не зовсім правильно. Ви стверджуєте, що існує традиційне розуміння в науці. Але водночас вказуєте, що воно обмежене, а можливо навіть помилкове. Так, неповне, і на мою думку, повністю хибне. Адже думка про те, що розум виникає з матерії. Це неправильний зв'язок. І добре, що ви звернули це увагу. адже помилка в такому формулюванні це корисно, тому що допоможе нам змістити акцент на реальність Отже, єдине поле це те, що проявляється усім, що існує. І тоді вчені матеріалісти або фізикалісти, тобто ті, хто вірить, що все є матерією чи фізичним, кажуть ось із цього виникає розум. Ось куди нині прямує фізика. я хотів сказати щось трохи інше, але ми ще повернемось до цього. а зараз головне, Чим глибше вийдете, тим більша потужність. На поверхні у вас механічна енергія, Якщо зануритись до рівня атому у вас уже атомна енергія, А Якщо піти ще глибше, у вас виникає нелокальний ефект. Ефекти квантового поля, заплутаність, явище зв'язності, яке виникає на глибшому рівні поза простором і часом, Ці феномени нелокальності. Тобто ви дивитесь на атом і бачите його локалізованим, але це лише через те, що ви так на нього дивитесь. Насправді ж, фізика показує, що він має можливість бути де завгодно. Це справжня справді хвиля, а не частинка. На цьому рівні з'являється нова реальність, яку неможливо оцінити з класичної точки зору. Не левель юдонт Тож, такі роздуми ми маємо, намагаючись дати відповідь на ваше питання про ефект одного відсотка. Давайте повернемось до місця, де ми зупинились, щоб тримати, так би мовити, наших слухачів у руслі нашої логіки. Ваше питання було розкажіть про ваш досвід. Коли ми обговорювали ваш досвід ефекту 20%, а я сказав 1%, І хочете тепер зрозуміти, як це працює. Я намагаюся сказати, що якщо ви працюєте. На поверхні може виявитися, що рівняння дійсно вимагає більшого відсотка людей, але якщо діти з глибини, зовсім інша історія. Я не можу втримати, сміюся, бо мені дуже подобається ваш підхід. Ви кажете, Майк, перестань працювати на поверхні. Не треба стільки людей, не треба 20 відсотків. йди глибше. І коли ви йдете глибше, ви отримуєте узгодженість одного відсотку. А це в свою чергу змінює індивідуальну свідомість в масштабах суспільства. Це прекрасно. Я не міг сказати краще. дякую, що зекономили час. Це чудово,